Друзі,
Ми щиро раді вітати вас в цьому чудовому залі. Вітаю вас з двадцять другою річницею.
Житомирської міської дитячої громадської організації "Все робимо самі!"
Вже стало доброю традицією, на початку кожного нового року ми проводимо певний підсумок, підводимо певну таку риску, підраховуємо свої позитивні, розглядаємо якусь негативну свою сторону. І у цьому підсумку важливим є те, що ми хочемо залишити у ваших серцях, у вашій свідомості, у вашому розуму певну згадку. І вся наша родина кожного року збирається ось разом для того, щоб переглянути певні здобутки наші.
За роки нашої діяльності було проведено більше ніж три тисячі п'ятсот благодійних та культурно-просвітницьких заходів. Ми разом з нашими партнерами мали можливість і маємо можливість допомагати більше ніж тридцяти п'ятьом тисячам родин. Це заслуга наших партнерів. Давайте їм щиро поаплодуємо.
Двадцять два роки вже ми разом здійснюємо мрії день за днем. Дітей щасливими робимо ми, нехай розквітає наш світ, наче весна. Цей шлях нелегкий, проте ми йдемо, разом долаємо перешкоди ці. З нами правда, віра і дитячий сміх. Мрії здійснюються завжди. Спасибі всім, хто з нами є. Бачимо вашу любов крізь роки. Двадцять два роки творимо разом. Наша сім'я велика і міцна.
Днем народження. Все робимо Вітаємо організацію з днем народження.
Бажаємо всього самого найкращого, щоб цей новий рік приніс нові користі.
Я хочу, щоб в організації все було добре, процвітання і побільше успіхів.
Бажаємо невичерпної енергії, успіхів у майбутньому. Хай організація «Все робимо самі» процвітає, і всі будуть живенькі, здорові, і миру всім, і перемоги нам.
З днем народження, наша сім'я, крокуємо разом, хай світ дрижить. З днем народження, радість для всіх. Ми все зможемо, бо ми одна сім'я. Ми разом будуємо нові горизонти. Ми кожного дня стаємо ще сильніші. Ми все робимо самі, це наш девіз. Ми пишемо пісню життя найсолодшу. З днем народження, наша сім'я, крокуємо разом, хай світ дрижить. З днем народження, радість для всіх. Ми все зможемо, бо ми одна сім'я. Днем народження, наша сім'я, крокуємо разом, хай світ дрижить. Народження, радість для всіх. Ми все зможемо, бо ми одна сім'я. Ми разом будуємо нові горизонти. Ми кожного дня стаємо ще сильніші. Ми все робимо самі, це наш девіз. Ми пишемо пісню життя найсолодше.
Ми дякуємо всім, хто сьогодні завітав до цієї затишної зали, щоб подарувати свої оплески, своє тепло, свою радість нашим артистам, нашим маленьким артистам. І, звичайно, нам усім сьогодні величезне дякую за те, що ми є великою, єдиною родиною. Все робимо самі.
З днем народження тебе! Співаємо! З днем народження тебе! З днем народження! Все робимо самі! З днем народження тебе!